Друзі, привіт! Зараз починається потрохи відновлюватися сезон поїздок в Єгипет. І хочу розказати, коли найкращі ціни, коли найдешевші. Якщо ви ніяк не прив'язані до дат, то як обрати найкращу вартість, ціну? І так, зима. Це весь час або до свят, або після свят. Тобто після 15 січня, після 20 січня спадає такий наплив туристів. Ті, хто мають брати відпустку, і ті, хто мають діток, маленьких канікули, вони все ж таки зобов'язані якось користуватися своїми вихідними днями. А якщо ви не прив'язані до дат, то можна спокійно, я вам раджу, готелі дають дуже гарні ціни саме в ці дати. Далі, тиждень до грудень, це тиждень до Різдва, бо більшість так само людей їдуть вже після Різдва, Новий рік, з 24 грудня по 15 січня це пік взимку. Далі весна. Якщо говорити про весну, гарні ціни ще тільки-тільки початок березня, не захоплюючи 8 березня, бо ще недостатньо тепло і недостатньо гріє сонечко, і море не таке ще теплесеньке. Потім в квітні, одразу після дитячих канікул. Зазвичай в Україні канікули – це останній тиждень березня, і одразу після так само різкий спад туристів, і тому готельєри знижають вартість проживання. І до травня, до 1 травня, бо так само раніше були травневі свята, і більшість в ці дати намагалися обрати свою відпустку. Літо. Літом найкраща ціна. Багато хто туристів думає, що літом в Єгипті дуже спекотно. Так і ні. Якщо обирати правильний регіон, то може бути дуже навіть комфортно. Перше. І друге, тиждень останній перед школою, перед осінню, от вже дітки знову, батьки з дітками їдуть на навчання, і це 30 серпня, 1 вересня, оцей період дуже гарні дають ціни. Якось так, відпочивайте з задоволенням.